Для чого вищі сили вас звели разом? Для проходження якого уроку? Ти лайкай, і потім обов'язково напиши мені коментар і підписуйся. Тільки для прориву, тільки для просвітлення якихось наївних твоїх дитячих чекань. Тобі кажуть, що в тебе тут як зріст іде, ти виходиш з дитячої позиції в дорослу позицію жінки, жінки, яка знає свою цінність, яка знає, що вона хоче, яка знає, для чого це все в неї в житті, яка не розтрачає свій ресурс направо і наліво, а зараз саме з цим чоловіком через розчарування, через розбите сердечко, через зранення, через біль виходиш в яку енергію? Поки не сильно виходиш, бо щоби ти вийшла, тобі треба зробити переоцінку цінностей і подивитись, що тебе довкола оточує, що є таке, на що потрібно зараз звернути увагу і розвернутися в своє майбутнє і закрити ось оцей портал, куди ти ще сплавляєш свою енергію. Що тобі допоможе? Сім'я, нові опори, зустрічі з друзями, якісь веселощі. Мені більше, знаєш, йде як якісь ритуальні веселощі, або записатися на танцульки, на танці, і піти і колихнути свою енергію, випромінити туди, зробити таким чином такий обмін, щоби додатково така танцетерапія трошечки розганяла твої смутні думки, в яких ти застрягла. У мене горло сідає, таке враження, що тебе не почули. Тобі дуже би хотілося доказати, ще все висказати, а Всесвіт тебе веде до енергії імператриці, до своєї законної енергії, енергії, де в балансі з нею поступають, де вона в достатку, де вона не обмежена.